Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцятий день нашого марафону і тема розкриття грудного відділу та плечей. Ми сідаємо зручно, поза по-турецьки, або якщо вам така позиція не дуже зручна, то сідаємо колінками, на п'я-, е, попу-, попою на п'яточки. Випрямляємо спинку і давайте трішки подихаємо. Можна заплющити очі, щоб налаштуватися на своє дихання. Під час практики дуже обов'язково слідкувати за тим, як ми дихаємо, яка наша постава, чи згорблюємо ми плечики. Ми працюємо в такому режимі, що коли нам, коли, виконуючи асану, ми відчуваємо себе добре, ми можемо дихати, нелегко дихати, але ми дихаємо, ми відчуваємо це розтягнення. Це гарна робота. Якщо ми нічого не відчуваємо і нам легко, то це пасивна робота, вона не дає ніякого результату. Але якщо ця робота дуже важка і вам важко дихати в цій позі, значить це заскладна для вас на зараз поза, і ви маєте її трішечки полегшити. Сідаємо зручно, налаштовуємося, можете заплющити очі і послухайте себе, як ви дихаєте. Плечки розправте. Супер. І злапаємо свій вдих і зробимо його трішечки глибшим, довшим. Робимо на вдих на чотири. І видих на чотири. І ще вдих на чотири. І ще видих на чотири. А тепер лапаємо свій вдих і стараємося вдихнути повністю, повністю йогівське дихання. В животик вдихнути, в нашу діафрагму, вдихнути в грудну клітину, ключиці, плечі. Це нам потрібно для повного розкриття нашої грудної клітини і плечей. Повне дихання. Вдихаємо живіт, ребра, діафрагма, грудна клітина, ключиці, плечі. І видихаємо повільно, пускаємо плечі, ключиці, грудну клітину, діафрагму, ребра. І видихаємо животиком, видихаємо. І ще так два рази вдих, живіт, грудна клітина, ключиці, плечі. І повільно видихаємо плечі, ключиці, грудна клітина, діафрагма, ребра.
Животик. І останній вдих, живіт, ребра, діафрагма, грудна клітина, ключиці, плечі. І глибокий видих. Видихаємо. Видихаємо, все опускається, опускається і опускається останній живіт. Видих. Супер. І далі продовжуємо дихати глибоко, відчувати цей стержень повітря, як піднімається наша грудна клітина і відпускається. Дихаємо через ніс, піднімаємо ручки догори, дивимося на великі пальчики, вдих. І ручки позаду, видих, замочок, підборіддя до грудної клітини. Кисті, кисті виправляються, лікті виправляються, підборідок піднімається. І видих, підборіддя донизу. Ще ручки вгору, вдих, дивимося нагору. І видих, вниз, опустили підборіддя. І догори вдих, руки випрямили. І вниз видих. І ще один вдих нагору. І один видих вниз. І ще вдих догори. І вниз видих. Останній вдих догори. І видих в сторону ручки. Супер. Опираємося на вашу ліву руку і піднімаємо праву догори вдих, дивимося наверх. І видих. Ще вдих. І видих. Відкриваємо нашу руку назад, відкриваємо грудну клітину, вдих. І округляємо спинку. Видих, рука в напрямку коліна. І ще вдих. І видих. Ще два. Вдих. І видих. Ще один вдих. Видих. Супер. Ідемо по колу руку, ведемо вдих. І округляємося, видих. Ще вдих. І видих. Ще два вдих. Видих. Ще один. І споглядаємо за нашою рукою видих. Разом з нею і в другу сторону вдих чотири рази. Видих. Повільно вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. Округлилися, видих. Відкрили ручку в сторону. І ще більше потягнулися, можливо, ручкою проскользнули трошечки в сторону, можливо, поставили лікоть, тільки умова сідничку тут не піднімаємо, сідничка сидить. Як виходить, і ще вдих. І відпустили видих. Ручки догори вдих. І кисті на плечки видих. Пропрацьовуємо плечки вдих. І глибокий видих. І в другу сторону вдих.
Видих. Дихаємо дуже, е, в, е, дихаємо в розмірі так, як ми рухаємося. Вдих на ваше ліво, видих на ваше право. Через ніс вдих, видих. І від, далі продовжуємо дихати, від'єднуємо наші кисті від плечей, збираємо в точечку вказівний палець великий і ще продовжуємо піднімати наші кисті догори. Розкручуємось корпус і ще видих, ще вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих, останній вдих, видих. Тут затримались направо. Ручки догори, в намасте, вдих. Долоньки разом і видих долоньки до грудної клітини. Переплітаємо пальчики і виходимо замочок догори, вдих. І ще видих. Тримаємо тут вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І відпускаємо одну руку на колінко, другу руку, руку позаду себе. І скручуємося. Тут дуже м'яке скручування. Ми допомагаємо собі рукою, у кого є менструація, той собі трішечки ще легше дає. І тут основне, що ми задіємо наші м'язи нашого корпусу. Ми самі скручуємося. Наші м'язи скручуються. Рука тільки допомагає підтримати. Ще раз наголошую, у кого місячні, ми робимо це дуже легко. Дуже легка скруточка. Видих. І ще вдих. І видих. Носик дотягнули назад. Плечики опущені, не піднімаються. І відпускаємо задню руку і нахиляємося ще в сторону. Вдих на наше ліво. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Відпускаємо руку, відпускаємо другу. І два великі пальчики ведуться назад. Вдих. Відкрили грудну клітину. І видих. Округлились. І ще вдих. Видих. Округлились. І ще вдих. Видих. Округлились. Ще вдих. Добренько, видих, округлились. Ще вдих. Видих, округлились. Вдих. І видих. Добренько. Тут ми трішечки розімнемо наші ніжки, випрямляємо їх вперед, щоб ми їх не засиджували. І йдемо попкою. І тут ручками тягнемося вгору, вдих. І видих. Йдемо вперед до нашого краю килимочку, вдих. Зупиняємося тут, згинаємося вниз. Живіт на стегна, видих. Робимо тут вдих. Плечки назад, прокручуємо руки, долоні, пальчики від нас, піднімаємо наш таз, видих.
Піднімаємо, опускаємо таз вниз, піднімаємо ручки догори, вдих. І назад йдемо. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І знову тут нахиляємося вперед, колінка можна зігна, з, з, зігнути. Вдих. І вниз живіт на стегна, видих. Колінка можна зігнути. Вдих. Видих. Ручки назад, позаду себе, вдих. Пальчики від себе. І піднімаємо таз догори. Видих. Опускаємося вниз, вдих. І видих. Опустили ручки догори, підняли і опустили ручки вниз, видих. І знов сідаємо в позу по-турецьки. І я до вас знову розвертаюся, а ви так і залишаєтеся килимочком до мене. Краще займатися, щоб килимочок був розвернутий до мене. І ми ручки відставляємо в сторону. І робимо вдих. І тепер беремо нашу праву руку і тянемося вгору. Видих. Дихаємо тут вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І тепер відкриваємося в грудній клітині вдих. І округлилися видих. Ще вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Прокручуємо плечко назад, дивимося на наш великий пальчик. Вдих. Можна зігнути кисть в кулачок, тільки великий палець нагору, видих. І ще вдих. Видих вперед. Вдих назад. Видих. Ще вдих назад. Видих. І ще вдих назад. Видих. В другу сторону вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Останній вдих. Видих. І ще трішечки потягнулися в сторону. Рука може трошки проковзнути, проїхати в сторону. Можна поставити ліктик, тільки умова, сідничка не піднімається. Дивимося нагору, вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І тепер відкриваємося, одна рука відкривається. І друга рука, сіднички не піднімаються. І ще одна. І друга. І ще одна. І останній раз друга. Вдих, ручки вгору і на плечки видих. Тепер на ваше праве ми скручуємося вдих. На ліве ваше видихаємо. І вдих, видих.
І від'єднуємо ручки, продовжуємо дихати від наших плечей. Великий вказівний палець доторкається до одного і кисті прямують до гори. Ліктики трішечки до гори. Піднімаємо і ще видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, видих, видих. Ще видих, видих. Два. І останній видих. Затримали видих. Руки догори, долоні з'єднали, вдих. І видих, долоні до середини грудної клітини, видих. Супер. Акуратно тут вдих, переплели пальчики і витягнулися догори. Видих. Супер. Ще вдих. І видих. Опускаємо одну ручку на, груд... на колінко, другу позаду себе. І дотягуємо носик, добре дотягуємо носик, і ще вдихаємо тут. І глибокий видих. І ще вдих. Пам'ятайте про ваш стан, про ваш живіт. Ми на задню руку не опираємося, ми стоїмо рівні від куприка до маківки, витягуємося вгору і м'язами корпусом скручуємося. Носик до, тягується позаду себе. І ще вдих. І видих. Відпускаємо задню ручку і тягнемося ще в сторону. Вдих, добренько. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. І видих. І відкриваємо ручку, вдих. І в другу сторону видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Ззаді ручки в замочок. Я вам покажу так. Відкриваємо замочок і нахиляємося вниз. Видих. Піднімаємося вдих. І ще видих. Піднімаємося вдих. І видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І тут залишились. Тримаємо сідниці на килимку. Ми попочку не відриваємо. Ручки піднімаються догори і дихаємо тут вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще два. Видих. І ще один. Видих. Ручки м'яко, м'яко, м'яко. Опускаються вниз і тянемося нашими руками вперед. Опора на подушечки пальчиків. І спинка рівна, і ще більше вперед. І ще тут дихаємо вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. І ще один вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І відпускаємо легенько руки. Ставимо руки позаду себе, пальчиками до наших стегон. У нас поза е, по-турецьки, і ми беремо, опираємося на наші колінка і відкриваємо тут таз дуже акуратно і відкриваємо грудну клітину. Вдих. І вниз, видих. Округляємося. І ще вдих. І видих. Зауважте, шия не заломлюється назад, ми її не закидуємо, вона тільки дивиться нагору. Ми отак не робимо. Тримаємо шию, вдих. Округляємося, видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Округлились. Супер, піднялись. Ніжки відпустили і тут промасажували ніжки і промасажували свої кисті. Трошки їх прокрутили, розкрутили. І в другу сторону. Супер, ми зараз попрацюємо ще над нашим містком, напівмістком. Супер. Тепер сідаємо, наші пальчики від нас дивляться. Наші стопочки на ширині нашого тазу. І піднімаємо таз догори. Це остання вправа, так, щоб закріпити. Якщо у вас сильно болить живіт, маєте якісь спазми в животі, краще цю вправу не робити. Але якщо відчуваєте, то, в принципі, вона дуже корисна, навіть місячні можна її робити, тільки дуже акуратно. Піднімаємо таз догори, вдих. І опускаємо вниз, видих. Беремо вашу праву руку, вдих. Піднімаємо догори, видих. Опускаємося вниз, вдих. І піднімаємо таз догори, видих. І ще вниз вдих. І друга рука видих. І ще вдих. Дві руки видих. Ще два рази вдих. Піднімаємося догори, видих. І вдих. І видих догори. Вдих, ваша ліва рука догори. Видих. І ще тут два рази вдих. Ще точніше один останній комплекс. Видих. Права рука догори, вдих. І видих. І ще вдих. І видих догори. І останній вдих. І видих догори. Молодці, вдих. Трішечки відставили попу назад, поставили ніжки трішки ближче і перекотилися. На наші п'яточки сіли. Розтягуємо трішечки нашу, нашу стопу і розтягуємо трішечки наші, наші плечики. Ідемо вперед, вдих. На, точніше, тазом назад, вдих на півпальчики. І видих, колінко вперед, а плечики розкриваються, грудний відділ відкривається, вдих.
Тут видих. На вдисі відкриваємося, вдих. На видосі закриваємося, видих. Ще вдих. І видих. І ще вдих. Супер видих. Гаразд, сідаємо на попу, розслабляємо ніжки і даємо нашим ручкам компенсацію, округлили спинку. Дихаємо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Супер. І насправді ми зробимо ще одну вправу, яка дуже корисна. Називається поза лука. Ми лягаємо на животик, беремося за наші гомілки з зовнішньої сторони, опускаємо наше чоло догори і ми робимо динаміку. Піднімаємо наші ніжки, наші руки догори тянемо. Робимо вдих, піднімаємося догори. І видих донизу. Ще вдих догори. І видих донизу. Ще вдих догори. І видих донизу. Ще два. І видих. Останній вдих. І стоїмо тут видих, стопочки від себе. Стоїмо тут вдих. І ще видих. Ще вдих. Молодці, зажали ще більше стегна, сідниці, видих. Ще три вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Останній вдих. Розслабляємося вниз, видих. Відпускаємо ніжки, відпускаємо руки. Голова на бочок і трішечки тут полежіть собі вдих. І глибокий видих. Постарайтеся зараз подихати повним диханням. Живіт, діафрагма, грудна клітина, ключиці, плечі. І видихаємо ключиці, плечі. Відчуваємо, як все опускається. Тут у нас ми давимо трішечки на килимок своїм тілом. І ви відчуваєте, як опускається. Ще більше, ще вдих. Живіт, діафрагма, грудна клітина, ключиці, плечі. І опускається все вниз. Опускається, опускається, опускається. І ще один дих.
Супер. І відпускаємо видих. Супер, молодці, ставимо руки і акуратненько піднімаємося до гори. Я вам пропоную ще до цього комплексу виконати вправи на наш кор, на зміцнення нашого кор, м'язів корпусу. І тоді це додавить такий ефект сильний на грудну клітину і ваш центр, і це буде супер класно. Але якщо ви почуваєтеся не дуже, маєте багато сили, або у вас менструація, то залиштеся на цьому комплексі. Я думаю, що ваша грудна клітина гарно відкрилася, плечики пропрацювалися. Бажаю вам гарного дня. Намасте.